Palianytsia Продакшн представляє бандеризація першої серії токійських месників. Поїхали. Це ТСН, і в нас термінові новини. Львівські гопники, які їздили на схід красти танки, забили під Києвом двох орків, які причепилися до дівчини на ім'я Тлустонога Настя і її братухи Назіка. Настюха, тюто, то ж моя колишня. Чуєш, козявка, випихай вже свою дупу з хати і скрути звук телека, бо я тебе так скручу, що чхати будеш вухом. Вибачте, трендець я себе загнав, лиш лежу телек дивлюся, не вкрав ні одного танка, і дівчина була лиш в восьмому класі, навіть на Байрактар ще не задонатив. Ай, камінь. Я чув, що після того, як тобі капут, ти попадаєш в аніме, яке дивився останнім. Трясся, треба було дивитися Джоджо, а не Атаку титанів. Ей, Коля, ти чого застряв? Та в мене жуйка до шльопка приклеїлася. Так, ну походу, це просто флешбеки перед тим, як мені буде кардик. Матінко, що це за стрьомна рожа? В мене прищ на прищі вискакує, так це ж я в восьмому класі. Це ж виходить, що ще корони навіть немає. Фартануло, що твій троюрідний брат по лінії рибки кота сина твоєї п'ятиюрідної тітки керує бандою старшокласників сусідньої школи. Так, Костя крутий, тепер вони не будуть нас діставати. Пішли лупитися з дев'ятикласниками. Вас що, бампером від дідового трактора пригепало? Так ти ж завжди перший лізеш в бійку. Бійка, та я років 10 не бився. Спокійно, це всього лиш флешбеки. От лайно, та де ж ті дев'ятикласники? Так, стоп, я щось таке пригадую. От вони баловані випендрьожники. Все нам гаплик. Гей, шмаркачі, це ви тут швендієте, як безголові курки. Це старшокласники. Зараз ми з вас млинці зробимо. Ми вже з вашим босом Костею домовились, що ми попремо на дев'ятикласників з вашої школи. Костя, а ну йди купи нам квасу. Добре, добре, згадав. З нас таки зробили млинці. Тепер ви будете львівськими гопниками. А потім понеслося. Точно, треба попертися до Настюхи. Коля, ти що знову чубився з кимось? Ще раз ти, бляха, прийдеш таким, і я сама тебе сковорідкою доб'ю. А ну гони сотку. Ні, ну що за люди? Нащо так орати? В мене тут депресія, між іншим. А ну хавало стулили. Що ж ви так орете? Бігом по хатах розбігайтеся, бо я вам очі повисмоктую. Дякую, що допоміг. Слухай, коли до тебе чіпляються всякі чучмеки, треба брати лопату і садити їх на пляшки. І бажано не тим боком, де горлишко, тямиш. Зрозумів, як звешся, шкет, тлустоногий Назар. Що ти, брат Настюхи? Коротше так, якимось макаром я тепехнувся в минуле, і через 12 років ти з сестрою здохнеш. Дядя, в тебе глюки чи що? Ой, а де я? В таборі фіксиків. Ти гепнувся на колію. А цей чувак тебе врятував. Ти хто? Кінь в пальто та Назар я. Коротше, після твоєї історії я став копом, щоб Настюху врятувати, але не вийшло. Слухай, а ти пехни ще раз, щоб врятувати сеструху, бо я тупий. Я знову ж таки попрошу вас підписатися на інстаграм дівчини, яка робить мені обкладинки для відео на Ютуб. Вона художниця і робить арти на замовлення. Можливо, вас щось зацікавить. Посилання я залишу в описі під відео. Дякую за увагу.